Не встигли завершити, а вже розвалюється. Зведення північної об'їзної на Рівненщині розпочали ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році в рамках великого будівництва. Тоді весь комплекс робіт оцінили у близько півтора мільярди гривень. Втім, згодом будівництво довелося зупинити. Розпочалася повномасштабна війна. двадцять два кілометри північного обходу від Житинського кільця до траси Рівне-Луцьк будували і влітку, і взимку. Нова автодорога мала би не лише розвантажити транспортну систему обласного центру, а й створити новий транзитний шлях до Києва. Закінчити всі роботи тут планували до кінця дві тисячі двадцять другого року. Втім, не так сталося, як гадалось. Здати цей автошлях в експлуатацію не встигли через повномасштабне вторгнення. Будівництво зупинилось, а з плином часу на деяких ділянках почалися руйнування. Такі ділянки з руйнаціями тут не поодинокі. Ось, до прикладу, наступна. Неозброєним оком помітно, що на цьому її руйнування не завершені. З часом вони можуть стати значніші. Про цю проблему знають і у службі відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. За словами заступника начальника організації Дмитра Леонтіюка, востаннє роботи зі зведення північного обходу проводилися ще в кінці дві тисячі двадцять першого року. Здати цей шлях в експлуатацію могли лише після повного завершення будівництва. До цього ще мали виконати чималу частку робіт.
Мова йде і про встановлення металевого бар'єрного огородження і, що критично, облаштування до облаштування, скажімо так, системи поверхневого водовідведення, тобто це і водозбірні лотки, це і укріплення руслової частини природного яру, де збудований шляхопровід, це і облаштування системи штучного освітлення та її запуск, це і, там, і розмітка, і в деяких місцях шари асфальтобетону, і, власне, завершення будівництва розв'язки на примиканні до автомобільної дороги Ен двадцять п'ять Городище Рівне Старокостянтинів.
Дмитро Леонтіюк додає, за час, доки будівництво на стопі, працівники служби відновлення намагалися запобігти ще більшій руйнації та підтримувати цей автошлях у нормальному стані. Усе це робили із власної ініціативи.
Оскільки фінансування цього об'єкту можливо за рахунок капітальних видатків, які заморожені з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, зокрема, там в місцях, де ми бачили загрозливі речі, там, що могли своїми руками, там, за власний, в рахунок власного, скажімо так, вільного часу і власного кошту наші інженери там десь укріплювали мішками з піском, десь там прокопували повітряні воронки для спуску води, тому що мова йде про збереження результати праці сотні, сотень людей.
Аби все ж зберегти північну об'їзну, завершити будівництво та запустити рух транспорту, у службі відновлення мають покроковий механізм роботи. Дмитро Леонтіюк каже, нині проектна організація підраховує, у скільки ж обійдеться добудувати весь комплекс, враховуючи наявні руйнування. Втім, найбільша проблема для них – це джерело фінансування, пошуки якого тривають вже другий рік поспіль.
Капітальні видатки, мова йде про Уряд України, про державний бюджет України або про запозичення зовнішні фінанси, то джерела не заборонені законом. Цей процес триває паралельно. Третій етап – це завершення цих робіт, які будуть фінансуватися з того джерела, яке віднайдеться в державі.
Зрештою, у службі відновлення та розвитку інфраструктури додають, розраховують на те, що кошти, які витратять на завершення будівництва, будуть компенсовані за рахунок репарацій після нашої перемоги. Софія Капінос та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.